Доброго ранку, підписники каналу, глядачі каналу Щасливий грибник. Знову я в лісі. Сьогодні вівторок, я їду до роботи і ще раз заїхав подивитися, що знайду я після вчорашнього тихого полювання. Тому що після мене сюди приїхали, можна сказати, спеціалісти, професіонали. І йду просто по лісі. Я їх навіть не шукав, тому що я чомусь знаю, що тут вони тут не ростуть. Ну так мені казали, що тут грибів немає. Гриби там, де великі буки, де я збирав боровиків. І от дивіться, що я трафив. Дивіться, два такі великі, ще один. І тут ще один. Зразу таких 5 грибочків. Я навіть не очікував знайти їх тут. Там, де я шукав, я їх там не знайшов. Отака великолепная пятерка і воротар. Тяжко щось, друзі, знайти після того, як тут побували ті, що роками ходять. І скільки я пройшов, це всього перший грибочок. Ліс чистий, нічого я не знаходжу. І то він такий бідненький. Є ще такий грибочок. Взагалі нічого не знаходжу. Зачистили чисто.
Знайшов, друзі, і першого боровичка. Така гарна трійця. Друзі, знайшов дуже гарного боровичка. Славний. Є, друзі, шикарна знахідка. Я би сказав, навіть дуже. Не знаю, які вони були вчора. Але їх вчора не побачив ні я, ні Валера, ні Ліля, ні Вася. І ось коли я вже їх зірвав і там ще побачив одного під листочками. Ось такого. Ітого отакі чотири боровички.
Полюбляють на цьому схилі рости і звичайні білі, але чомусь поодинокі. Скільки я їх знаходжу тут, тільки по одному. Якісь вони не компанійські. Та як я. Напевно, тому так я і знаходжу по одному. Таких самих, як я. Все, більше я тут нічого не бачу. Хотілося би, але нема. І ще знайшов, друзі, грибочків. Такі два маціпоньки. Один отакий. Я заберу. І черговий раз перевіримо, чи вони виростуть. Там на горі, де я знайшов перших, я вчора залишив. І якого я залишив, такий він і тепер є. Ось такого велетня вчора я пропустив. І до цього руки вчора не дійшли. Аж сьогодні. Чок-чок, боровичок. Знайшов, друзі, боровичка з якоюсь чудернацькою шапочкою. Бачите, як у Наполеона. Наполеон Бонапарт. А недалеко від нього бачу звичайного коричневого.
Знову я знайшов, друзі, сімейку. Така трошечки розкидана, але дуже гарні грибочки. Такий один невеликий. Тут просто шедевр. Шедевр номер 2. І так собі невеличкий, але симпатичний. Худенький, маленький. Отака четвірочка. Дивіться, який маскировщик. Вчора я пройшов і не побачив його. Бачите? А він є. Дивись, Валера, коло цієї палки ти знайшов біля цього моху. Ось я почистив. Бачиш? Отам на березі я знайшов. І отут на березі я знайшов. А тепер дивися, які ми грибники. 5 метрів я відходжу. Ось. Під деревом один. Ну, це такий невеликий. Тут другий. Такий собі маленький. І отут третій. І ми тут обоє крутилися. І Ліля каже, що вона пройшла ці всі язики. Назбирала повно малесеньких, а таких не бачила. Десь вона була в другому місці. Хочу, друзі, показати, як буває, що ну, ходиш так уважно дивишся.
І все рівно нічого ти не можеш не пропустити. Ну, цей, наприклад, міг вирости за ніч, бо він невеликий. Отут я був, ось мох, і отут я пройшов разів 5. Пройшов. Та не дійшов буквально 3 метри до такого грибочка. Бачите, який боровик. Ну, а цих не побачити було вчора, я не знаю, як треба умудритися. Ми тут, ну, буквально в метрах ходили двоє. І аж сьогодні я знайшов. Так буває. На цей гарнющий. Ну, де він? А, ось. Ось такий моцний. Ніколи, друзі, не йшов аж в кінець цього язика. Ось такий він вузенький. Там закінчується. А сьогодні пішов. Туди йшов, не бачив, а назад вертався. Побачив таких двох грибочків. Один маленький, один гарненький.
Біля вчорашнього, де я був знайшов, де корінь, що я чистив. Знайшов ще одного. Уже сьогодні. Такий. Ще є такий красень. А тут сонечко пригріває, він тут виріс.